Всім привіт! У нас дуже цікавий екземпляр Fiat 500L. А цікавий він тим, що був куплений нами, здається, рік тому привезений був нами, але з Манхейму. Тобто це значить, що автомобіль був без ДТП. Він був куплений цілим, був без пошкоджень. Таке от цікаве авто 2013 року. На непоганій комплектації, безключовий. Мультимедійна система, досить просторий такий в салоні. Дуже важливо, що є автомат для міського пересування, дуже, дуже цікаве авто. Сидіння у нас складується. Одною рукою, ви бачите, я знімаю відео, одною рукою зняв, і так же само можна тут двоєчку теж скласти, зняти, щось покласти і поїхати собі по місту. Дуже-дуже недорогий по бюджету, тобто як другий автомобіль або другий в сім'ї в сріблястому кольорі. В наявності є більш ніж 60 автомобілів. Заходьте, дзвоніть, проконсультуємо.